Навіки 31. У бою на Донеччині загинув наш земляк Юрій Лагода. Він був офіцером групи планування батальйону безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади. Життя воїна обірвалося 29 березня цього року у місті Лиман Донецької області. До повномасштабного вторгнення чоловік працював на заводі «Росава», опанував професію вулканізаторника шин, а 5 березня 2022 року пішов захищати Україну. Попрощатися до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, близькі, колеги та небайдужі білоцерківці. Поховали Юрія на Алеї Слави Сухоярського кладовища. У нього залишилися батьки та брат. Вічна слава захиснику України.
Покой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Шануй полеглих, допомагай живим, кричи про полонених. У місті відбувся автопробіг з нагоди третьої річниці визволення Київщини та на підтримку тих, хто перебуває у неволі. До акції долучились 25 автівок та майже 70 учасників. Колона вирушила від входу в дендропарк Олександрія, проїхала центральними вулицями міста та завершила рух на Алеї Слави Сухоярського кладовища, де учасники поклали квіти до могил полеглих захисників. У руках присутні тримали прапори та таблички з написами «Ми маємо право на життя», «Моя країна не впаде на коліна», «Дякуємо за сьогодні». Та борись за них так, як вони боролись за тебе.
Саме ця акція – це вперше нашою спільнотою проводиться. Її організатори – родини оборонців Азовсталі, всіх полонених, зниклих безвісти, а також до нас під'єдналися родини загиблих захисників України і небайдужі білоцерківці. У нас традиційно відбувається двічі на місяць акції нагадування про полонених та безвісти зниклих. Не мовчи, полон вбиває. Сьогодні ми в день третьої річниці визволення Київщини від російської окупації ми вирішили провести акцію у вигляді автопробігу. Треба пам'ятати, що у полоні знаходяться наші захисники, і про це потрібно постійно нагадувати і пам'ятати. І, звісно, всі зниклі безвісти потребують, щоб про них знали.
Сьогодні у міській раді відбулося громадське обговорення стратегічних планів розвитку Білоцерківської громади. За словами профільного заступника міського голови Олега Усенка, мета – розробити цілісне та комплексне бачення просторового розвитку території, провести інвентаризацію природних ресурсів, розширити інфраструктуру, покращити економічне зростання та запровадити екологічні ініціативи тощо. Загалом робоча група складалась з 22 представників з різних структур, підприємств та міськвиконкому. Зокрема, вони розподілились на три дискусійні групи, що стосувались: перша – виробничих територій та інженерно-транспортної інфраструктури, друга – житлової та громадської забудови і третя – ландшафтно-рекреаційних та курортних зон громади. По результатах кожен з їхніх представників надав напрацьовані пропозиції. Як зазначив Олег Усенко, ініціативи задокументували та передадуть на узагальнення робочій групі для врахування при формуванні комплексного плану.
Питання збереження історичного середовища міста, тобто визначення історичних ареалів і збереження їх в тому вигляді, в якому вони є, а можливо повернення до того вигляду. Стосовно цього напрямку, далі наступне питання – це створення маршрутів з міста до населених сіл громади, провести роботу, можливо, опитування населених пунктів, можливо, істориків, визначити ключові точки родзинки в інших населених пунктах громади, те, як іноді буває в засобах масової інформації, там якийсь старий млин, якийсь старий там завод, якісь там великі давні насадження, тому подібне. І з розрахунку цього зробити якийсь маршрут для подорожі сім'ями за допомогою велотранспорту або авто, ну, це вже на вибір кожного. Наступним питанням іде облаштування багатоповерхових, багатоярусних паркувальних майданчиків міста в цілях економії місця, звичайно, і ефективного його використання, і закриття питання паркування в місті.
У нас через громаду проходить Одеська траса, і пропозиція подивитися і, можливо, на Одеській трасі влаштувати декілька рекреаційних зон для відпочинку людей, які проїжджають через Білоцерківський регіон. Ще одна проблема. В місті немає фактично місця для відпочинку дітей в літній час. Ну, це реально. Раніше цю функцію виконувала лісова казка, але зараз лісова казка якось занепала, плюс це інша громада. І є пропозиція, можливо, на комерційній основі виділити місце для створення такого парку.
Якщо ви стикаєтесь із проблемами, які ігнорує місцева влада чи інші органи, або потребуєте розголосу актуальних питань, звертайтесь до нашої редакції. Наш телефон 068 905 06 26. Дзвоніть щодня в робочий час, окрім вихідних. Завжди вам раді. Виставку картин «Мистецтво через усвідомлення незламні» презентували у краєзнавчому музеї. На кожному з 17 полотен зображені українці на фоні зруйнованих будинків у Білій Церкві, Одесі, Ізюмі, Запоріжжі та інших містах після ворожих атак. Ініціатором проєкту є народний художник України Володимир Козюк. Він намалював ці картини у співавторстві з Євгенією Божко, Владиславом Задворським, Ольгою Тяжеловою та Валерією Кузьменко. Кожна робота має опис історії людей, які на ній зображені. Виставку розмістили у приміщенні, яке максимально передає антураж. На відкриття завітали дружини загиблих воїнів, ветерани та інші поціновувачі мистецтва.
І разом вони от створили цей цикл, присвячений подіям війни з Російською Федерацією, який нагадує нам про те, що ми пережили, про ці болісні події, які відбулися тоді, відбуваються досі по різних містах. І нагадує про те, що навіть в такі темні часи люди не втратили себе. Тобто кожна історія, кожна картина, вона розповідає окрему історію і розповідає про людей, які пережили найбільше, можливо, жахіття в своєму житті, але при цьому не втратили себе, не втратили людяність, не втратили віру в свою країну, в своїх захисників і в своє світле майбутнє.
У житті суспільства, країни, народу часом настає момент, коли кожна людина має запитати себе, хто я є, для чого живу, що маю зробити. Відповіді на ці питання дає герой нової книги білоцерківського письменника Костянтина Климчука, який сьогодні поруч зі мною. Вітаю вас, Костянтине.
Добрий день, Олено, добрий день, глядачі телеканалу «Еспресо». Приємно бути знову у вас в студії.
Костянтине, розкажіть про свою нову книгу «Любов, війна та інші збочення». Що вас надихнуло на її написання?
Знаєте, мене надихнули на написання цієї книги, яка мені далася досить нелегко. Це українські люди. Ті люди, які 24 лютого 2022 року зібралися з силами і дали збройну відсіч ворогу.
Я безмежно цими людьми захоплююся. Мене надихнули на написання цієї книги люди, які, не будучи в Збройних силах України, тим не менш допомагали нашій армії, вони волонтерили, вони робили все для того, щоб наблизити перемогу. Мене надихнули люди, які рятують наших дітей за кордоном, вони рятують наше майбутнє, але за кордоном вони організовуються в українські громади, допомагають Україні, допомагають армії. Мене надихнули люди, негідники, які проявили себе в поганих вчинках, які проявили себе в зраді, і такі люди теж є серед нас. І ми не маємо права замовчувати це, про них теж треба писати, і ці негідні вчинки і події теж треба висвітлювати. Тому ця книга про Україну, про її людей, про нас з вами.
А от розкажіть про її назву, така досить неординарна. Що ви в неї вклали?
Ви знаєте, я дуже люблю польську культуру, кінематограф і літературу. І на початку 2000-х був такий фільм «Життя як смертельна хвороба, яка передається статевим шляхом». Ось, вона щось в мене весь час крутилася в голові. І мені теж захотілося щось таке придумати для своєї книги. От, зазвичай я пишу заголовки до статей або назви до книг, коли вже текст написаний. Тут назва прийшла до мене в середині написання цієї повісті чи роману. От, я вклав у неї те, що війна – це те, що зараз відбувається, це негідне явище, це теж є збочення. І, на жаль, це збочення буде з нами, поки існує людство, хоча я вірю в гуманізм. Любов – це те, що найбільш гостро проявляється в нинішній ситуації, коли почуття загострені. А збочення – це, власне, не сексуальні перверзії, це вибір життєвого шляху, життєвих доріг. Іноді людина може помилятися або свідомо стає на цей шлях збочень. І в моїй книзі показано, до чого ці вчинки, до чого ці збочення можуть призвести того, хто став на цю стежку.
А чого все-таки більше в книзі? Любові, кохання чи війни?
Ви знаєте, я не можу сказати, чого там більше. Там, я думаю, пропорційно і війна. Вона написана без особливих кривавостей, але вона показана ще з 2014 року, як все починалося. Війна не почалася в 2022 році. Є і кохання, хоча, власне, чи може це кохання, чи може це захоплення, чи може, як написала моя рецензент, яка написала передмову, втеча від самотності і дійсно пошуки самого себе. Ні, я думаю, що тут все пропорційно. А найголовніше, мені здається, що мені вдалося зобразити наш народ, українців.
З цією книгою ви їдете у дві міжнародні виставки і маєте презентувати її у Мілані. Яка основна мета цього туру?
Основна мета туру, бачите, Коли мене звуть приїхати, я з радістю відгукуюся. Чи я маю змогу виїхати за кордон, в мене інвалідність, <laughs> не думайте, що вже давно. От, і маю право вільно виїжджати, і я не хочу їхати просто так, десь відпочити чи підлікуватися. Я завжди їду за якоюсь волонтерською діяльністю. Це гуманітарна місія. Ми купуємо автомобілі для Збройних сил, але от я дуже люблю зустрічатися з українськими громадами. Я хочу, щоб українці не забували про те, що вони українці. І привозимо книги, даруємо книги громадам, бібліотекам, ну і, звичайно, зустрічаємося з українцями. Їм цікаво почути, що відбувається в Україні, чим вона живе. Мені цікаво почути, чим живуть наші громадяни за кордоном, і це мене теж надихає, і це теж додає досвіду до моєї письменницької і видавницької діяльності.
А як ви вважаєте, ця книга буде цікавою для закордонних читачів?
Скажу прямо, я колись не дуже вірив в те, що пишу. От, але в Польщі в мене вийшло дві книги польським перекладом. Це перша книга «Літо, коли сонце стало чорним», і вона, знову ж таки, я здивувався, але вона здобула велику популярність. А друга книга, яку ми сьогодні зробили українською мовою, про неї поговоримо, розійшлася в Польщі накладом 1000, а потім ще були додаткові друки, десь близько 3000. Люди цікавляться Україною. Зрозумійте, що ми сьогодні в центрі уваги. Як би там не було, які б зараз такі, можливо, тектонічні зсуви в політиці не відбувалися, ми все одно цікаві для світу. І не треба применшувати свою цікавість. На нас дивляться, нами захоплюються, нас можуть ненавидіти, але ми нікого не залишаємо байдужими. І я, як представник культури української, хочу і далі показувати, що ми можемо бути цікаві для Європи. На виставках до нас підходять бельгійські, французькі автори, дивляться наші книги, вони висказують здивування, що ми можемо зробити продукт високого рівня, високої якості. І я думаю, що коли ми будемо в Болоньї, то ми і подамо права на книги нашого видавництва, а в Ляйпцигу ми здорово поторгуємо фізичними примірниками. Нас читають, нас люблять.
Костянтине, я знаю, що у вас ще є декілька дитячих книг у співавторстві з польськими письменниками. Розкажіть взагалі, як ви познайомились, як відбувалася ваша співпраця?
Це було ще в 22-му році. Почалася співпраця. Головна редакторка видавництва Тетяна Виговська, яка є ідейним натхненником нашого видавництва «Час змін інформ», вона організовувала українську бібліотеку і український простір в місті Катовіце, це столиця Сілезького воєводства. І в співпраці з громадськими організаціями Вони запропонували проект, що буде написано 7 історій для дітей з польського боку і з українського. От, запропонували мою кандидатуру, вона брала участь в конкурсі і її погодили. І тому ми з письменником і громадським діячем Пшемиславом Мишкевичем написали по 7 історій, які в Польщі вийшли під назвою «Казки українсько-польські», «Бабуся і Марічка», «Дід і дідусь і Рися». Але так як це була досить товста книга білінгва, то вона вийшла досить коштовною в друці, і в Україні вона якби не пішла. А тому ми сьогодні будемо її перевипускати українською мовою, вона дуже цікава. От, ми хочемо, щоб вона була доступна українському читачеві.
Угу.
От.
А от на закордонний взагалі, чи плануєте «Любов, війну та інші збочення» друкувати?
Моя перекладачка з української на польську Магдалена Невядомська, яка закінчила Ягеллонський університет, і в них таке перекладацьке ком'юніті, то коли вона читала «Любов, війна», вона потім написала, що каже, я плачу, і написала, яка пенькна книжка, тобто така гарна книга. І знаєте, я думаю, що вона буде мати успіх, тому що, як би там не було, поляки все одно хочуть дізнаватися більше про Україну. І чим більше ми будемо давати цієї літератури, тим буде краще і для Польщі, і для нас, тому що нам завтра треба бути лідерами Європи. І дивлячись на те, скільки книжкових крамниць в Польщі, як туди приходять люди, як вони купують літературу, ми маємо дати їм те, що вони просять. А вони просять щось про Україну.
А є таке, знаєте, чутки, стереотипи про те, що поляки досить так зверхньо до українців почали ставитися. Чи відчували це якось на собі?
Ви знаєте, ну, можна сказати, що ставлення, можливо, і змінилося. Вони теж втомлюються, в них є інфляція, вони в цьому не звинувачують нас, вони в цьому звинувачують Росію. Негідники є всюди. Давайте задамо собі питання, чи ми були б такі само милосердні, якби, наприклад, якась така біда, війна сталася з поляками. Чи змогли б ми відкрити свої домівки, душі і так само надавати ту допомогу, яку поляки надають нам? Можливо, вони там це роблять і за гроші Євросоюзу, і, можливо, десь хтось робив не зовсім щиро. Негідники є всюди, але більшість людей все-таки дуже нас люблять, поважають. І, знаєте, не можна зловживати гостиною, треба вживатися в суспільство, інтегруватися, але при цьому не забувати, що обов'язково треба повернутися в Україну після нашої перемоги.
А от скажіть, ви коли їздите за кордон, ви якось готуєтесь до зустрічей з читачами?
Обов'язково треба знати регіон, де ти будеш зустрічатися. Я цікавлюся культурою, і ми можемо говорити, наприклад, в Крефелді, це Рур, це індустріальний район, там уже більш ми робимо наголос на книзі, наприклад, «Літо, коли сонце стало чорним», це технологічна катастрофа. В Бельгії ми більше говоримо про дитячу літературу, в Болоньї, напевно, теж будемо говорити більше про дитячу літературу. А от в Мілані попросили представити «Любов, війна та інші збочення». Я дуже буду радий познайомити українців з цими книгами.
А де їх можна придбати?
Зараз ми, ну, це сигнальні примірники, їх обмежений наклад, це для закордонного читача. Вони потребуватимуть ще допрацювання. Я дуже хочу висловити великі слова подяки Олександру Жарку, білоцерківському художнику, який відчув мою книгу, який запропонував мені варіант. Ми просили, ми співпрацювали, і він насправді відчув твір, і я вдячний йому за цю обкладинку. Насправді вона якась така, мені сподобалась. Думаю, сподобається і вам.
А розкажіть взагалі, що плануєте наступним написати? Чи вже прийшло до вас натхнення?
Ну, я хочу після презентації «Любов, війна та інші збочення» в Білій Церкві, а це відбудеться 28 квітня в Білоцерківському краєзнавчому музеї, куди я вас всіх запрошую. Ми будемо технічно завершувати роботу над пригодами чудового Сімки. От далі в мене має бути виїзд, чомусь полякам подобається, що я пишу. І я був на творчій резиденції в Перемишлі, а тепер мене запрошують на творчу резиденцію двомісячну в Сопот і Гданськ, це жовтень-листопад. І там в мене буде цікавий проєкт, який я задумав. Я хочу попрацювати над твором про українських жінок, які кожна в своєму житті пережила якийсь катарсис, якусь трагедію, але які займаються благородними справами, про те, як не потрібно опускати руки в критичних ситуаціях.
І наостанок, Костянтине, скажіть, що б ви хотіли побажати своїм читачам, як в Україні, так і за кордоном? Можливо, порадите ще якусь свою книгу?
Ви знаєте, краще, ніж Тарас Григорович Шевченко, ще ніхто не сказав. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Тому читайте більше, читайте світову літературу. Наприклад, польська література дуже цікава, вона самодостатня. І поляки такі самодостатні в своїй культурі. Читайте світових класиків, не читайте російську літературу, вона дуже депресивна. От, підтримуйте українських письменників, видавців. В Білій Церкві наші книги можна придбати в крамниці книги, яка розташовується за адресою вулиця Героїв 72-ї бригади, 10А, біля податкової служби на другому поверсі. Не полінуйтесь, підніміться, там справді скарбничка української літератури.
Костянтине, дуже дякую вам за таку культурну і відверту розмову.
І я вам дякую і завжди радий бути у вас в гостях і глядачів. Закликаю дивитися телеканал «Еспресо».
Нова книга, подорожі, зустрічі з читачами – це більше, ніж просто літературний тур. Це можливість поділитися думками, відчути енергію живого спілкування і об'єднатися. Любіть Україну, живіть цікаво та читайте книжки. З вами цього вечора була Олена Бойко. До зустрічі!